Так, виконуємо присідання жимом гантелю над головою. Це дуже крута вправа, яка розвиває виносливість, силу, добре розвиває плечі. Що ми з вами робимо? Якщо ви дівчина або тільки починаєте, ви берете одну гантелю, далі розставляєте ноги на ширині плечей і ставите собі гантель от сюди наверх грудної клітини. Між грудною клітиною і плечем. Є. Все, ви її прижали. Лікоть я також прижимаю до тулуба. Нахиляю тулуб вперед, відвожу таз назад, роблю присідання. Іншу руку відвожу в бік для балансу. І з видихом піднімаю гантель над головою і завожу за вухо. Опускаю на вихідне положення, вертаюся вниз і знову сів, вниз, вниз, невеличка пауза. Зупинилися, потім вижили. Якщо ви вже довго займаєтесь і у вас є сили, моя щира вам рекомендація робити жим двома гантелями. Тож ви берете дві гантелі, або берете один млинець або гирю, що у вас є, ставите на плечі. Раз, два. Поставили. Бачите, кісті в мене тримають гірки, локоточки вперлись в тулуб. Я розставляю ноги, роблю нахил, роблю присідання і я штовхаю гантелі уверх, назад за голову, повністю випрямляюсь. Опускаю вниз, присідаю. Є. Чудово.